двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, близько восьмої ранку, лунають вибухи у Калинівській громаді. Російська армія ракетами атакує арсенал. Звуки вибухів звідти чутно у Вінниці. Виникає пожежа на складах з боєприпасами, але небезпеки їхнього детонування немає, повідомляє очільник громади Василь Поліщук. Вибуховою хвилею у будинках військового містечка вибило вікна, зірвало покрівлі, потрощило автівки. Людей евакуюють військовими автомобілями та автобусами до місцевого будинку культури та віддалених сіл. Внаслідок вибуху один військовий загинув на місці, патрулюючи на вишці, інший помер у лікарні. Близько тридцяти осіб отримали поранення.
Пацани, нікого не чіпануло? Є два штуки.
двадцять четвертого лютого обстріл також радіотехнічних військ Тульчина та Бохоників. Спалахують пожежі, є поранені. Наступного дня близько шостої ранку знову атакують Калинівку, летовище поблизу міста. Поранення отримують троє військовослужбовців, їх шпиталізують до районної лікарні.
Полетіла.
Вісім ракет з акваторії Чорного моря випускають росіяни по Гавришівському аеропорту поблизу Вінниці шостого березня. З-під завалів рятувальники протягом доби дістають шістнадцятьох людей. Шестеро цивільних та четверо військових загинули. На цих кадрах зафільмовано момент влучання російських ракет по телевежі на світанку шістнадцятого березня. Вибухова хвиля вибиває вікна у навколишніх будинках та одній з лікарень. Пошкоджені також покрівлі. Травм ніхто не отримав. Область майже місяць без ефірного мовлення.
Ми вже сиділи в підвалі. Як почала грохотати, то, то земля така вся двихтіла.
чотирнадцятого липня п'ятьма ракетами російські військові атакують середмістя Вінниці. Дві з них збивають сили П П О, дві інші влучають у будинок офіцерів. Третя ракета влучає у стоянку поруч, спалахують майже півсотні автомобілів. Виникає пожежа у приватній клініці на першому поверсі будинку побуту, де на той момент були персонал та відвідувачі. Ракетну атаку президент України називає терактом. двадцять сім загиблих, три з них дитини, понад сотня поранених.
Загроза життю при мінно-вибухових пораненнях, на превеликий жаль, є на протязі довгого періоду.
Гіперзвукові ракети «Кинджал» по військових об'єктах у Вінницькій області російські військові випускають сьомого серпня. У командуванні повітряних сил повідомляють, це найновіший тип ракет, який має на озброєнні Росія.
Вона летить з надзвичайно високою швидкістю. Бойова частина цієї ракети становить п'ятсот кілограм, тому можна зрозуміти, що якийсь надзвичайно сильний, потужний може бути руйнівний ефект.
одинадцятого жовтня атака дронами «Камікадзе» Ладижинської ТЕС. Перша о пів на восьму ранку. Наступна ракетами близько дванадцятої, коли там працювали рятувальники, шість з них травмовані. Тоді ж вдарили і по об'єкту інфраструктури у Вороновицькій громаді.
Сперва грохіт був сильніший, І ми повибігали на город дивитися, і далі ще йшла ракета, свистіла, і грохіт знову був.
Росіяни не полишають спроб зруйнувати Ладижинську ТЕС. двадцять третього листопада під час масованої ракетної атаки по Україні її знову пошкоджено, а також і мережу теплопостачання. Майже вісімнадцять тисяч містян залишаються без централізованого опалення, проте надзвичайну ситуацію воєнного характеру у місті оголошують лише за тиждень.
Ми використовуємо електричний обігрівач для того, щоб підтримувати хоч якось температуру, тому що маємо малу дитину вдома.
Садочки не працюють, навчання у школах, де є індивідуальне опалення. Пацієнтів лікарні переводять до Гайсина. У терміновому порядку тут починають шукати альтернативні можливості для опалення, розконсервувати стару котельню та встановлювати кілька модульних.
Є фактично у нас модульна котельня, яка розбирається в іншому місці, там, де вона знаходиться.
Майже через місяць ТЕС вкотре атакують. чотирнадцятого січня містяни знову залишаються без опалення.
Не теплі, ні, холодні. Ми все переживемо, все переживемо, лиш би ось не літало.
За триста шістдесят шість днів в області повітряна тривога лунала п'ятсот п'ятдесят разів. Загалом майже двадцять три дні люди змушені були проводити в укриттях.
Увага! Повітряна тривога! Зайняти найближче укриття.
За рік Вінниччина була понад двадцять разів під ракетним ударом, повідомляють у військовій адміністрації. Олена Карбівська, Суспільне новини, Вінниччина.